Сьогодні хотів би поговорити якраз про смерть Ісуса Христа. Це подія, яка, ви розумієте, лежить у центрі всієї Євангелії. І у світі щодня помирають люди, і ми це чуємо, і ми це навіть бачимо. І ми знаємо про наших героїв, які віддали життя за інших, про мучеників, що загинули за віру, про невинних жертв війни. І чому ж християни стверджують, що смерть Ісуса особлива і унікальна? На перший погляд, розп'яття – це страта, яких у Римській імперії було дуже багато, тисячі. Та? Та в контексті Євангелія смерть Христа не є звичайною смертю. Вона задумана Богом як частина спасіння людства. Ісус не просто випадково загинув. Він сам неодноразово передбачав свою смерть і те, що за 3 дні він що зробить? Воскресне. І на Голгофі відбулися незвичайні речі, які в той момент темрява серед дня, далі що було? Землетрус, це все в один момент, зауважте. І кульмінація, яка роздерта завіса храму, також мертві, які прийшли, воскресли і прийшли додому. Уявляєте собі, скільки в один момент відбулося. Це є завершальний етап, це Божого плану спасіння. Це не буденна подія. Христова смерть – це жертва, про яку звіщали пророки, і без якої за Писанням не могло бути прощення нам з нами що гріхів. Євреїв 9:22 нагадує, без пролиття крові немає відпущення, немає прощення. І от на хресті була пролита свята кров, і кров самого Божого Сина. Чим же ця жертва унікальна? Перш за все, Ісус Христос помер не як грішник, бо Він був який? Безгрішний, правильно, праведний. Кожна людина вмирає через гріх, так каже Біблія. Бо заплата за гріх – смерть, нагадує нам апостол Павло. Але Ісус не мав жодного гріха. Він єдиний з людей прожив досконале життя. І ми пам'ятаємо, що суддя Пилат сказав і заявив, що не знаходжу вини у цьому чоловікові. Один з розбійників також на хресті визнав, що він нічого злого не зробив, що він заслуговує так, як ми тут оголосимо. Так? Христос чистий агнець без плями. Це надзвичайно важливо, бо тільки безгрішний міг стати жертвою за грішних. Апостол Павло пише про Бога, бо того, хто не відав гріха, він учинив за нас гріхом, щоб стали ми Божою правдою в нім. Чуєте? Той, хто не знав гріха, поніс на собі нашу вину. Жодна інша смерть не мала такої якості, бо немає більше безгрішних людей. Їх не існує і не існувало. Тому смерть Ісуса єдина в своєму роді. Смерть праведника за кого?
За неправедних. Єдина унікальна. Друга унікальна риса. Христос помер добровільно. Більшість людей не обирають собі смерть. Тим більше на такі муки, от так як переніс Христос. Мучеників та героїв часто примушують обставини. Вони приймають смерть, бо нема іншого виходу, або ж жертвують собою під примусом зовнішніх подій. Але Ісус наголошував, що ніхто не відбирає в нього життя, Він сам віддає його. Послухайте слова Христа. «Я власне життя віддаю, щоб і знову прийняти його, ніхто в мене його не бере, але я сам від себе кладу його, маю владу віддати його і маю владу прийняти його знову». Добровільно. Він добровільно пішов на хрест. І у Гефсиманії Ісус міг утекти або закликати легіон ангелів на свій захист, але свідомо обрав цю чашу страждань заради нас. В Євангелії від Марка сказано, що людський син прийшов не на те, щоб служили йому, але щоб послужити <clears throat> і душу свою дати на викуп за багатьох. Він прийшов у світ саме для цього – добровільно віддати життя. Така жертовність не має прецедентів. Ніякий герой не планував своєї смерті від віку, а Христос знав свою місію наперед і з любов'ю її виконав. Третє. Смерть Ісуса була замісною жертвою за інших. Він помер замість нас із вами. Тут суть Євангелії. Христос взяв на себе покарання, яке належало нам, особисто нам. Біблія каже прямо, Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос умер за нас, коли ми були ще якими? Грішниками. Уявімо, Христос на хресті зайняв моє і твоє місце. Ми були винні перед Богом, але Ісус заплатив наш борг своєю кров'ю. Його смерть – це викуп, плата за наше звільнення. Як у старому заповіті невинне ягня заколювали за провину людини, так Ісус, Агнець Божий, віддав себе, щоб наші гріхи були змиті. Апостол Павло пише, Христос за гріхи наші був виданий і воскрес для виправдання нашого. Він став тією досконалою жертвою, що раз і назавжди усуває гріх. Раз і назавжди, запам'ятаємо це. Послання до євреїв особливо підкреслює це. Старозавітні священики постійно приносили жертви, бо людські гріхи були тривалими, вони відбувались стабільно, і треба було стабільно приносити жертву. Але Ісус зробив те, чого не могли зробити тисячі ягнят. У Євреїв 9:12 написано, що Христос з власною кров'ю увійшов до святині один раз та й набув вічне відкуплення. Чуєте? Одним єдиним актом жертви Він заплатив за наш вічний порятунок. Жодна інша смерть у світі не має такої сили. В тому ж розділі сказано, Христос один раз був у жертву принесений, щоб понести гріхи багатьох. А в 10 розділі пише, Він за гріхи світу приніс жертву один раз і назавжди по Божій правиці засів. Бачимо, раз і слово назавжди.
Не потрібно повторювати Христову жертву, вона завершена і достатня. Тому смерть Христа принципово інша, ніж смерть будь-кого. Вона дієва, вона звершила наше спасіння. І коли Ісус вигукнув на хресті «Звершилось», завіса в храмі роздерлася, і шлях до Бога став відкритий для всіх. Наш борг оплачений сповна. За що йому? Алілуя. Правда чи ні? Відчуваємо це, слава Богу. Давайте порівняємо цю смерть з іншими відомими смертями інших людей. Мученики християнської віри, наприклад, перший мученик хто був? Стефан, так, помирав з молитвою. Що він в цій молитві виговорював? Прощаючи своїх убивць. Їхня смерть надихає нас бути вірними Богу, але навіть найсвятіший мученик не міг своїм стражданнями спокутувати чужі гріхи. І смерть Стефана чи апостолів не очищає нас, вона лише свідчить про їхню віру. Вони самі потребували Христової жертви для прощення гріхів. І герої віддають життя за батьківщину, за друзів. Нема більшої любові, ніж життя покласти за друзів. Чули цей вислів, ви пам'ятаєте його. Ці слова справджуються в подвигу солдатів, рятувальників, праведників народу, які ризикували собою. Ми шануємо їхню пам'ять. І завдяки їхній смерті інші отримали земне життя, шанс жити, свободу чи безпеку. Але навіть найвеличніші герої не можуть звільнити людину від влади гріха і смерті назавжди. Він може врятувати від тимчасової небезпеки, але від суду Божого не може, бо сам є людиною. Є й невинні жертви, скажімо, діти, убиті на війні, мирні люди, що загинули від насильства. Їх щиро шкода, і їхній біль кличе про справедливість, але їхня смерть не була вибором і не приносить автоматично нікому спасіння. Це радше трагедія, наслідок зла у світі. А от смерть Ісуса була і добровільною, і невинною, і цілком виправданою Божим задумом. Він не просто постраждав, Він переміг через страждання. На відміну від всіх інших, Христос воскрес із мертвих. Його смерть не була кінцем, вона була початком нового життя для всіх, хто в нього вірить. Таким чином, на хресті Ісус звершив те, чого жодна інша смерть зробити не могла. Він здолав гріх, Він здолав сатану і саму смерть. Ось ті аспекти, які відбулися під час його смерті. Так? І хочу навести один приклад, що допомагає зрозуміти ціну Христової жертви. Можливо, ви бачили цей фільм. Був один чоловік, який працював обхідником на залізничному мості. Він дуже любив свого сина малого, і той часто грався біля нього, коли батько керував розвідним мостом через річку. І одного дня Сталася біда, графік поїздів зрушився, переплутався, і швидкий потяг мчав на цей міст у той момент, коли проліт був піднятий. Батько кинувся опускати міст, щоб сотні пасажирів не загинули, він це побачив, зауважив, та раптом він побачив, що його син впав куди? У механізм і застряг між шестернями, які опускають цей міст. Що робити? Якщо нічого не зробити, поїзд зійде з рейок у річку. І багато сотнів людей загинуть. Якщо опустити міст, його власного сина розчавить механізм. Механізм був далеко. Можливо, хтось бачив цей фільм. Добігти туди вже часу не було. Страшний вибір для батька. І ось, здригнувшись від болю, цей чоловік натискає важіль і жертвує своїм сином, рятуючи поїзд. Потяг пролітає по мосту, і пасажири навіть не здогадуються, якою ціною вони врятовані. Хтось плаче над своїми проблемами в цьому поїзді, батько це бачить у вікно. Хтось сміється, обіймається, а батько стоїть над тілом улюбленого сина. Брати і сестри, ця пронизлива історія – слабкий образ того, що зробив для нас Бог. Бо так Бог полюбив світ, що віддав Сина свого єдинородного, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Отець Небесний віддав свого єдиного Сина на муки, дивлячись, як його розпинають, щоб врятувати нас. А Син Ісус пішов на це добровільно. Уявіть, пасажири того потяга, довідавшись про жертву батька, мали б вічно бути вдячними, правда? І тим більше ми повинні дякувати Богові за Голгофу. І трагедія, якби хтось із них сказав: мені байдуже, що там той чоловік зробив. Не будемо байдужими, коли ми чуємо про смерть Ісуса, бо вона безпосередньо стосується кожного із нас. Ми як ті пасажири, які їхали у цьому потягу. І, по суті, ніхто, можливо, навіть в вікно і не дивився, що відбувається, яка трагедія там відбувається. Вони їхали всі своїми думками. Отже, що означає прийняти цю жертву на практиці? По-перше, визнати, мені потрібне прощення. Потрібно з покаянням усвідомити, що мої гріхи привели Ісуса на хрест, іменно мої гріхи. Тоді повірити, що на Голгофі звершилося моє спасіння, що Божий Син особисто мене полюбив і віддав себе за мене. Прийняти жертву значить довіритися Христу усім серцем, покласти на нього всю свою вину і своє життя. Усе. Це вірою сказати: Господи, тепер я твій, бо Ти купив мене своєю кров'ю. Коли ми так робимо, відбувається чудо. Бог прощає нас повністю, очищує сумління. Ми більше не під вироком гріха. Христос уже поніс наше покарання. Ми стаємо Божими дітьми. У посланні до римлян сказано: нема тепер жадного осуду тим, хто в Христі Ісусі. Золоті слова. Хіба це не радісна новина?
Хто це відчув на собі? Радісна новина. Прийняти Христову смерть означає отримати життя. Він умер, щоб ми жили. Якщо ти віруєш в нього, то знаєш, тілесна смерть тепер не кінець для тебе, бо Христос воскрес, і ти воскреснеш. Він був первенець у всьому. Прийняти жертву Христа – це ще й дозволити їй змінювати тебе щодня. Коли усвідомлюєш, як дорого заплачено за твоє спасіння, вже не хочеться жити у гріху. Хіба можна легковажно ставитись до гріха, знаючи, що кожен наш гріх – це цвях у Христових долонях? Ні, навпаки, ми прагнемо святості, з вдячності до Спасителя. І Біблія каже, Христос за всіх помер, щоб ті, що живуть, жили вже не для себе, а для того, хто за них умер і воскрес. Тобто, наше життя тепер належить Йому. Прийняти жертву Ісуса значить посвятити себе Богові. Це не тягар, а радість служити тому, хто так тебе полюбив. Також жертва Христа вчить нас любові і до інших. Як Христос за нас поклав життя, то і ми повинні класти життя за братів, пише апостол Іван. Звичайно, не всі покликані буквально віддати життя, так? Але ми покликані щоденно жертвувати час, силу, увагу для добра ближнім. І Христова любов змінює наші черстві серця, робить нас милосердними. Хто прийняв прощення від Бога, той вміє прощати і інших. Хто пережив таку милість, той не може залишитися байдужим до нужденних. Ось практичний плід Голгофи. Ми стаємо іншими людьми, людьми, сповненими вдячності та любові. І пам'ятаємо це. На завершення хочу звернутися до кожного слухача. Смерть Ісуса Христа унікальна. Жодна подія в історії не зрівняється з нею. І Божий Син, безгрішний і святий, добровільно прийняв ганебну страту, щоб урятувати нас від пекла. Він зробив те, чого не міг би зробити ні ангел і ні людина. Тепер прощення і вічне життя даровані даром. Треба лише що зробити? Прийняти вірою. Якщо ви ще не прийняли цю жертву вірою, не зволікайте. Бог Отець вже доказав вам свою любов. Ісус умер за вас, ще коли ви були чи знаходитесь навіть у гріхах. Немає більшої любові. Сьогодні Спаситель кличе: повір, довірся мені, і я очищу тебе, зцілю твоє серце, дам тобі новий початок. Відкинувши цей дар, людина лишається один на один зі своїм гріхом і судом майбутнім. Тож прийміть Ісуса, прийміть цю благодать Голгофи. А для нас, хто вже вірить, хрест Христів – джерело невичерпної вдячності. Дякуємо Богові щодня за Його милість. Нехай смерть Ісуса ніколи не стане для нас звичним фактом. Роздумуємо про неї, черпаємо в ній натхнення любити. Будемо поклонятись Христу всім життям, бо Він цього достойний. Він віддав за нас все. Віддаймо ж і ми Йому свої серця всього себе, так, свої таланти, весь свій час. Будемо жити для слави Божої. Нехай ця унікальна жертва Христа завжди нагадує нам про безмірну Божу любов. Амінь.